За зйомки четвертої частини культової анімації взялися кіношники Стів Мартіно та Майк Трумейкер. Останній кіноспільноті відомий за третім льодовиковим періодом, а Мартіно за анімацією «Хортон». Готуючись до зйомок четвертого періоду, вони спільно відзняли дві короткометражки про пригоди шаблезубої білки. Разом із новими режисерами до роботи над франшизою долучилися нові художники, оператор і композитор. Результат роботи команди не змусив на себе чекати. «Континентальний дрейф» став другою тривимірною картиною у франшизі. Загальний збір трьох попередніх частин фільму склав майже два мільярди доларів США. З них дев'ятсот мільйонів припали на третю стрічку. Творці «Континентального дрейфу» сподіваються, що їхнє дітище стане мультфільмом-мільярдником. Попередні три частини льодовикового періоду мали в Україні величезний успіх. Остання, переконують критики, винятком не стане.
Мій любимий герой динозавр із третьої серії. Белка, слон. Смішний і кумедний.
У мене подобається тигр. Ну, він пригає дуже хорошо.
Творці мультфільму для своїх прихильників підготували нові історії. По-перше, маленька донька Менні виросла і тепер на кіноманів чекає розповідь про взаємостосунки батьків і дітей. По-друге, естафету кохання перехоплює тигр Дієго. Він зустрінеться із симпатичною тигрицею.
Вообще-то я жестокий безжалостный убийца.
Диегушка, я сделал тебе новое ожерелье. Постоянно их теряет. <laughs> Та-та-ра-там, пара-па.
По-третє, шанувальники шаблезубого гумору познайомляться із бабусею лінивця Сіда. Білка ж, як і раніше, переслідуватиме омріяний горіх. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.